Що е, есесівці були з вищою освітою всі. Там в концтаборах лікарі, видатні інтелігенції робили досліди на людях. Видатні фізики там створювали ядерні бомби і так далі. Головне звідси висновок. Головне навчити дітей не знання мати, а стати добрими людьми. Щоб вони цього не допускали. От я це роблю. Я не є вчитель, але я додаю, що от трошки добра в цей світ. Дуже цікаво, я ніколи не думав, що це дасть зворотній ефект такий дивовижний, що до мене просто на вулицях підходять молоді люди, дівчатка, хлопчики. А порадьте нам, як от так і так, бо ми нікому не довіряємо, тільки вам. І насправді так і є, це вже такий якийсь важкий хрест, як виявилося. Я вже не можу десь на якомусь фестивалі там випити лишнє щось, чи десь там погуляти, бо ага, ти бачиш, що Сашко робить. Вже не можна, так і вам. Поки молоді давайте, гаудеамус ігітур, да, ювенес non sum. Гуляємо, поки молоді. Латину ж знаєте, ні?